Привіт-привіт! Я Валерій, це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу про те, з якою проблемою зустрічаються іноді маляра. Яка ситуація? Присилають мені відео, на якому показано, що бумага прилипла до старого лакофарбового покриття. І така ідея, що бумага стала неякісна, почала промокати і неможливо фарбувати, тому що розуміємо, що ми фарбували якісь деталі. Сусідні деталі були обклеєні, і коли ми знімаємо бумагу з цих деталей, які були обклеєні, ми бачимо, що лак промочив нашу бумагу, і вийшло, що він прилип до старого лакофарбового покриття. Це, звісно, виглядає дуже погано, і ситуація така досить критична. Що хотів би зазначити саме в цій ситуації? Ми для себе повинні розуміти, що є, звичайно, ми можемо оклеювати бумагою, маскувати деталі, можемо плівкою. Якщо ми фарбуємо, якщо ми використовуємо якісну професійну плівку, то у нас ніяких проблем не буде. Якщо ми будемо економити і використовувати, наприклад, фолію дешеву, ми розуміємо, що можуть бути проблеми, і вони пов'язані з тим, що у нас база, яка висихає саме на фолії, висихає, ми потім, коли будемо наносити лак, за рахунок того, що у нас в пістолеті буде високий тиск, ми можемо зірвати цю базу, яка у нас висохла на плівці, і вона полетить і попаде у нас там, де ми фарбуємо. І це буде зіпсована покраска. Досвідчений маляра знає, що ми використовуємо в цій ситуації, чи професійну плівку, чи використовуємо фолію, але ті деталі, які ми фарбуємо, саме біля зони фарбування, ми оклеюємо саме бумагою. Ситуація, коли ми оклеюємо папіром, вона теж досить така цікава. Чому? Тому що папір, він, по-перше, він двосторонній завжди. В нього є одна сторона, яка у нас, бачите, вона не блистить, і є сторона, яка блистить. Оця сторона, яка у нас блистить, це вона вощена, і вона у нас повинна бути зверху. Тобто ми повинні знати це правило, що ця сторона, яка блистить, у нас завжди зверху. Тобто матовою стороною до автомобіля. Розуміємо. Да? Але є ще досить таке правило, на яке треба звертати увагу. Якщо ми робимо переход з одної деталі на іншу деталь, чи в зоні одної деталі, і ми розуміємо, що у нас на деталі, наприклад, буде лежати база, а далі буде лежати тільки лак, то що у нас може статися? Ми розуміємо, що якщо у нас ми нанесли базу і на неї ляже лак, то у нас вона не промокне. А в ситуації, коли у нас сусідня деталь, наприклад, далі пішла деталь, оклеєна бумагою і буде лежати тільки лак, то досить висока вірогідність того, що лак може промочити на сусідню деталь, промочити бумагу і прилипнути до сусідньої деталі. Тобто, якщо у нас є зона переходу, де у нас буде лежати тільки лак, у цю зону ми повинні проклеювати в два шари бумагою. Тобто, що ми робимо? Ми Зараз цю приберу. Ось, тобто, що ми повинні зробити? Ми беремо бумагу і складаємо її в два шари. І, звісно, цією стороною вощеною приклеюємо. Якщо у нас буде приклеєно саме отак, у нас ніколи лак, який попаде в цю зону, ніколи не промочить два шари бумаги, папіру. У нас приклеєний отак в два шари папір, він ніколи не промокне. Тобто, розуміємо, ми можемо там, де у нас база, в один шар, також не забуваємо, що цією стороною, яка блистить, приклеїмо. А де у нас зона, тільки де буде лак, звернули в два шари, і папір у нас в два шари, ніколи не промокне. Не забувайте, будь ласка, про це правило. Також, коли ви купуєте бумагу, також, коли ви купуєте папір, ви можете його завжди перевірити. Наприклад, папір 45 грамів на метр квадратний. Беремо спокійно, відриваємо 3 квадратні метри, лінійкою відміряли, склали, на вагу кинули. Знаєте, що у вас папір саме такий, який у вас зазначений в документації. Тому не забувайте, що зони, де у нас буде нанесений тільки лак, його треба маскувати. Якщо ви маскуєте папіром, маскуйте його, будь ласка, в два шари. І у вас ніколи не буде таких ситуацій. На цьому наше відео добігає кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, писати ваші коментарі, на які ми обов'язково будемо відповідати. До скорих зустрічей. Пока!